Дід Мороз – постать, яка досі викликає суперечки, ностальгію та дивне відчуття штучності. Багато хто й досі вважає його традиційним слов'янським персонажем, хоча насправді історія цього образу не давня казка, а чітко спланований інструмент радянської пропаганди, створений для того, щоб стерти релігійні традиції та замінити справжніх різдвяних персонажів. Коли придивитися уважніше, стає очевидним: цей дідусь не просто вигаданий, а нав'язаний. І нав'язаний не просто так. У прадавній слов'янській міфології справді існували духи холоду – Тріскун, Студенець, Карачун. Але вони не були добрими опікунами дітей. Це були суворі сили природи, духи зими, які могли заморозити людину, спалити морозом врожай і покарати село холодами. Вони уособлювали стихію, а не свято. Жодних мішків із подарунками, жодної усміхненої бороди, тільки крижана сила, яку боялися й шанували. Саме тому казати, що сучасний Дід Мороз – давній персонаж наших предків, означає перекручувати міфологію. Те, що ми сьогодні знаємо як Діда Мороза, з'явилося у 30-х роках ХХ століття, і це вже чиста політика. У Радянському Союзі тоді розгорнулась масштабна антирелігійна кампанія. Закривали храми, забороняли релігійні свята, нищили церковні традиції. Різдво оголосили небажаним, а Святого Миколая – ідейно небезпечним. Для більшості українських родин Миколай був символом добра, милосердя, захисту дітей та подяки за добрі вчинки. Саме це й намагалися стерти. Тому радянські ідеологи створили нового героя, весело розфарбованого, абсолютно світського та без будь-якого духовного змісту.
І що найцікавіше, його образ частково списали з американського Санта-Клауса, популярного вже тоді. Червоний одяг, мішок подарунків, атрибути свята. Просто замінили кілька деталей, вигадали Снігуроньку та зробили його символом не Різдва, а Нового року. Так свято, яке в християнській традиції завжди передувало початку року, стали спеціально відсувати й знецінювати, аби перекроїти календар і мислення людей. Іронія в тому, що найактивнішими ініціаторами цієї зміни були люди, відповідальні за одну з найбільших трагедій ХХ століття – Голодомор. У ті роки, з 1932 по 1933, Мільйони українців помирали, а в цей час у кабінетах компартійних чиновників придумували доброго дідуся з подарунками, який мав би стерти з дитячої свідомості будь-який слід релігійних свят. Це не міф, це логіка радянської пропаганди, яка завжди працювала за принципом забрати своє і дати чуже. Поява Діда Мороза не була невинною казкою. Вона стала інструментом для витіснення традицій, які українці передавали століттями. Святий Миколай, який ще за життя був відомий як захисник дітей, покровитель мандрівників та помічник знедолених, став частиною нашої культури задовго до появи будь-яких імперій. Він не просто приносив подарунки, він навчав. Миколай, на відміну від радянського персонажа, винагороджував не за послух, а за доброту, чесність, співчуття. Він уособлював тепло, родинність та віру в людяність.
Сама ідея перенесення головного зимового свята з Різдва на Новий рік із часом створила дивну плутанину, у якій живе чимало людей досі. Якщо не усвідомлювати змісту, обидва свята здаються просто приводом зібратися за столом. Але діти відчувають різницю. Вони або вчаться чекати дива як винагороди за добрі вчинки і родинне тепло, або ж чекають персонажа, який приходить за ідеологічним сценарієм і нічого не означає, окрім пакунка під ялинкою. Суть не в тому, як саме описати дітям казкового героя, добрий він чи строгий, приносить подарунки чи різочку. Суть у тому, що казка має виховувати, а образ має нести сенс. Дід Мороз – це штучно зліплений герой, створений у тоталітарному режимі, який намагався стерти наше коріння. Він більше про пропаганду, ніж про традицію, і більше про ідеологію, ніж про родину. Українці сьогодні повертають собі багато вкраденого – мову, культуру, історію, свята. І в цьому природному процесі повернення себе варто повернути й справжнього персонажа зимових чудес – Святого Миколая. Його образ споконвічно вкорінений у наших землях, у нашій духовності та у нашій системі цінностей. Він не нав'язаний, він наш. Коли ми пишемо листи Миколаю, коли розповідаємо дітям про добро, взаємну підтримку і родинне тепло, ми не просто створюємо казку. Ми відновлюємо перервану традицію, повертаємо справжній зміст свят і виховуємо дітей правдою, а не штучними символами минулої імперії. І щоразу, коли обираємо Миколая замість радянського вигаданого дідуся, ми обираємо свою історію, свою ідентичність і свій шлях.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.